Засідання оргкомітету відбулося днями в приміщенні адмінбудинку. Про запровадження пілотних проєктів у сфері державної реєстрації інформували працівники районного управління юстиції. Гуманітарну допомогу на схід країни відправила волонтерська організація «Рідний край Ставищенщини». Оперативність та злагодженість спільних дій пожежної, газової, енергетичної, медичної та правоохоронної служб району відпрацьовували на спільних навчаннях. Старшокласники навчально-виховного комплексу номер 2 завітали на екскурсію до Ставищенської пожежно-рятувальної частини. Кадрові призначення: у Тетіїві новий військовий комісар. Військовий комісар Тетіївського військового комісаріату Руслан Гібелінда поінформував про п'яту хвилю мобілізації в Україні. Великодні подарунки від народного депутата Віталія Гудзенка отримали родини поранених, загиблих учасників АТО, інваліди Великої вітчизняної війни, сім'ї загиблих в Афганістані. Активно готувалися до великодніх свят у дошкільному навчальному закладі «Золота рибка». На Великдень у Ставищенському храмі Покрови Пресвятої Богородиці, як і у всіх храмах району, відбулося святкове богослужіння.